В голову зараз лізе строки з пісні, да? Я бачив сталь, як падає небо. От, оце можна, в принципі, описати все те, що відбувалося в Маріуполі. Готувати їжу теж було складно. Тоді ми були вдячні, що був ковід, і на заводі «Азовсталь» було багато антисептику. І ось саме на ньому ми його розпалювали і на ньому готували їсти. Кипятили воду і все інше. Ми були на джерелі. Джерело – це такий дуже великий. Оце було реально таке велике-велике гетто. За стінкою от на цьому джерелі проходила труба на висоті. І труба була доволі таки великого діаметру. І хтось тоді додумався зробити отвір в цій трубі, і звідти дуже довго текла вода. Її пили ось та, що стікала з іржавої труби. А куди було діватися?